Була так намалювала смішну, смішну таку з косичками, бо я казала, малюйте хто хоче, хто кого хоче. Вона мене намалювала, а я її намалювала пташку.
Пташка. Так.
А це мій Анджело, а це, а це, а цю палітру ще в п'ятдесят дев'ятому році подарував мені такий вчитель-художник. Он, його, її дочка художниця. Ну, він помер, вона померла, дочка померла. Я маю вже екс-, експонат від нього, бачиш, п'ятнадцятого третього п'ятдесят дев'ятого року я ще від... От уяви собі, я вже тоді мріяла таке.
У п'ятдесят дев'ятому.
Це десять класів, я в десятому класі робила. Це, ну, але я не, ніколи не мріяла, що я так буду жити, що, що я, але я любила це. Оце мені подарували в, на, ну, на виставці з нашого коледжу діти. Ну, це моє, це моє надбання. А оце болото. Знамените болото, видиш, болота, Конотопське болото.
Конотопське. Там, де відьми конотопські силу свою чер-, черпають, так.
Так, але він критикує, казав, цей, в нього, в нього Сабадухи цей е, Малєвич, то е, він критикує дуже той чорний квадрат. Казав, що то, ну, о,
Зразу йду до берегині. Це Покутська берегиня.
ну так, то. Ти була, що ще не було цього вивішено, правда?
Ні, я ще всього не бачила.
Ну.
Тут я бачу багато вже на...
Ото, оце, оце мені все Сабадуха, це все розшифровує. Ну як, ну, ну,
Угу. Та, це з останньої книги Сабадухи.
хтось там до хати прийшов.
Титульна сторінка. О, сонечко. Сонечко воду.
Таїнство називається.
Таїнство, сонце воду п'є.
Хтось там є. Хто там? Угу.
Петро Калнишевський.
Ангел-охоронець. Ну, це свіжа робота.
Так, <laughs> так, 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 так.
дві тисячі двадцять третій.
То, то недавно повішені ці.
Ангел-охоронець, так. Це, цієї роботи я ще не бачила.
Так.
Шевченко художник.
Поет і
Художник, так?
він художник, письменник, а Слободуха каже, він найперший філософ. Так сказав Шевченко, бо він мені дав, я написала так, так само, як ти кажеш, художник.
Угу.
А він каже, ні, він спочатку філософ, а тоді письменник, а тоді художник.
Шевченко філософ.
Так, так. О. А то моє село, то моє, моє, моєму селі. Це.
Стрілецька могила.
Так.
Голень.
А це вже, бачиш, дві тисячі шостий рік. Таке зробила я тоді. Я тоді така була дуже активна, я навіть на, була на, Майде, на Майдані була.
Атмосферна робота.
Все тоді мене.
Так, так атмосферно відчувається.
Ну, ці старі роботи такі давні.
Сонячний портрет. Мирослав Драган.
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 Так.
Великий українець, меценат, член наукового
Товариство.
обласної просвіти. Дос-, дослідник забутих слів, гуцулів, пише словник.
Так. Так, так. Але він хотів познайомитися, я його познайомила, він все тепер такий е, забутий, якийсь такий змінився. Я кажу, що то, кажу, з ним сталося? А він каже, ні, просто його вже це все покинуло, каже, і він так. І він вже не, не, нічого, з цим вже він так якби не пов'язаний. А він каже, так ви його так намалювали святого. А я кажу, так, він для мене був, каже, як святий, бо, бо, бо він таке все говорив, розумієш, про Україну, таке все.
Осяяний сонцем.
Каже, ви якісь українці, якісь такі, каже, себе не любите, якісь такі, знаєш, і все ходив у вишиванці.
Угу.
Він для мене був взірець. І все закінчилося. Він каже, ну просто старість взяла верх. Так сказав.
А тут в скрині дістають скарби.
Так.
То, то теж. Він каже, бачите, як ви.
Жінка дістає зі скрині ці скарби. Це сонце.
Хоча, так, так. Каже, і ви так, каже, так, ну, така подача. Кажу, я кажу, ну так, кажу, я це бачу, я, я тішуся, кажу, коли молодь, молодь підтримує це, кажу, любить це. Кажу, я це побачила.
Намисто, вишиті сорочки.
Так, так.
Так.
І він теж так це побачив.
На тоці працюють разом. Верховина, гори наші і Конотоп. Конотоп. Емілія Бережницька. Земля скроплена кров'ю.
Ну, там теж відбувалися вічно бої.